Щодо індексації пенсій. До чого готуватись? Останнім часом у мережі поширюється інформація про нібито проведення індексації пенсій у січні. Вона є неправдивою, про це повідомили в Пенсійному фонді України. Деякі сумнівні телеграм-канали поширюють посилання на нібито анкети, які пенсіонерам потрібно заповнити, щоб їхню пенсію проіндексували. У Пенсійному фонді закликають у жодному разі не переходити за сумнівними посиланнями, оскільки їх поширюють шахраї з метою незаконного заволодіння грошима з банківських карток пенсіонерів. Перейшовши за фішинговим посиланням, ви передасте особисті дані шахраям і втратите всі гроші. Також у П Ф У нагадують, що індексація проводиться без додаткового обігу пенсіонерів та не вимагає заповнення жодних анкет. Це передбачено частиною другою статті сорок два Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Достовірна інформація про індексацію.